Я бажаю вам чудового дня, чудового настрою. І сьогодні хотілося б поговорити про те, що зараз грибний сезон, навіть хочу сказати, не в половині, а уже в самому розпалі, можна так сказати. Після останнього фільму чи передачі, фільму, так, назвемо це так, там було дуже багато запитань, і я потім пізніше їх вам розповім, друзі. Зараз я на них відповім, на багато запитань. Зараз біля мене влаштувався рижик, рижуля. Чудо моє, покажи. Привіт, скажи, привіт. Перш за все, хочу сказати, що всі, хто полюбляє гриби, друзі, зразу хотіла поговорити про це саме, що зараз, і так як писав мені Іван, а він проживає в тій місцевості, де дуже багато грибів. Ми там не один раз ну не там, ми туди не доїжджали. Зараз хочу сказати по регіонам, де зараз багато, друзі, грибів. Гриби насправді збирають відрами. І несуть багато білих грибів, звичайно, почнемо з Карпат. Я туди не їздила, не збирала, не знаю, але були знайомі і вони говорять, насправді там багато грибів. Слідуюче, те, що знаю. Ми раніше, я вам показувала, що ми їздили і збирали гриби Гвардійське, Черкаське. Це наш регіон, Дніпропетровський. Там насправді таке болотяниста місцевість, там є і дуби, там є і соснина, там є і берізки, там є і осика, і тому там ростуть гриби підосиновики, підберезовики, білі, маслючки, сироїжки, піщанки. Дуже багато зараз грибів на Полтавщині, на Житомирщині і в Хмельниччині. Там чудові ліси, там не така спекотна погода, як у нас на Дніпропетровщині, і тому, звичайно, ті, хто полюбляють гриби, ті, хто полюбляє це грибне полювання, ті туди ходять, їздять. В нашому регіоні, це Іван мені писав, що в нього багато, і навіть на городі оцих піщанок, зеленушок стільки багато, що, каже, я втомився з ними боротися.
Ну, от зараз той сезон, коли маслючки вже вилізли, білі гриби вже вилізли, і оце, що повилазило, оце можна й зібрати, а лізуть ті гриби, які зеленушки, говорушки. Одна глядачка мені написала, що рядівка, я вам показувала фіолетову рядівку, рядівка це і там так написала емоційно, що люди, дивіться. Так, саме головне, друзі, я завжди наголошую, що саме головне, коли ви берете гриб, це знати, що він насправді їстівний. Якщо ви його не знаєте, не брати зовсім. А кричати, маніпулювати іншими і розповідати, що мені 20 років, але я краще знаю, чим за того, хто прожив і кому вже за 60, ну, це, знаєте, це так нібито, не знаю як, але не так. Я вам написала про грибний сезон. І оце те, що я хочу зараз показати, я вам завжди говорила, що покажу наші печериці. Нарешті я до них добралася і хочу вам показати. Починаємо з самої молодої печерички. Залишила показати вам. Друзі, чат працює, тому пишіть, долучайтеся. Всім, хто мене підтримує, я дякую за ваші позитивні коментарі. І всім бажаю чудового дня. От такий чудовенька така печеричка. Як я вам казала, вони зараз у нас пішли на газоні і почали рости поряд біля басейну. Ідемо до слідуючої. Це так, як я от в лісі вам показувала, як збирала гриби. А тут ніде не треба ходити. Іван каже, що він втомився боротися із тими грибами, які ростуть у нього на городі, а в нього на городі пішли зеленушки або піщанки. Вони смачні, але вони саме проростають в піску, і тому так їх вимити дуже тяжко. Друга печеричка. Чудово, можливо, ми її зірвемо? Давайте зірвемо. А вона ще закрита, бачите? Вона. Я вам не один раз розповідала, що мені подобається, який у них запах, як вони пахнуть. Тому що жодна магазинна печеричка не буде мати такого чудового запаху. Ось вона печеричка. Вона молоденька, вона смачна і вона всередині, бачите, рожева. Така рожево-кремова. Ось така чудова, чудова, чудова печеричка.
Якщо їх отак небагато, коли я збираю на газончику, то я їх чищу і просто кладу в морозильну камеру, і там, а потім, коли варю, наприклад, суп, кинула, і смак, і запах є. І покажу саму останню, це та, яку я хотіла вам давним-давно показати, але поки ми до неї добралися, вона вже постаріла, і, звичайно, ми її брати вже не будемо. Бачимо, закрутилася доверху. О, можна, я її залишу, нехай вона розростається, подивимося. Ця вже печеричка вже старенька, вона вже, бачите, яка коричнева, така рожево-коричневата, можна навіть так сказати. От те, що я зробила висновки із того, що і послухала інших, це знову зайняв моє місце. Рижунька, дай, будь ласка. Ну, дай я сяду, чудо ти. Бачите? Це говорить про те, а я там слідуючим питанням написала, що поговоримо про похолодання. Що йде похолодання, нам показують і говорять про це котики перш за все. І Дашка каже привіт також. Зараз я покажу, положу нашу печеричку і спробую зігнати друга, який мені усівся на моє місце, де я хотіла б посидіти, з вами поговорити. Подвинься трішечки, подвинься, будь ласка, я тут сяду. Ось таким чином. Так, о, трохи я його там пихаю, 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 трошки відпихаю, але ж мені хочеться ще й спинку покласти. О, нормально. Все, можна, можна, можна. Як ти тут? Нормально, каже. Друзі, печериці пішли. Грибний сезон саме зараз в розпалі. І на неділю вже обіцяють у нас мокрий сніг. Хочу вам розповісти, що вчора температура була зранку плюс 3, і вода в басейні була плюс 4. Сьогодні нібито трішечки тепліше. Я подивилася, зараз на градуснику у нас плюс 10, але передають на На неділю вже йде похолодання. Показую вам, рижик не заспокоїться, я його зігнала, а він тепер хоче, все ж таки хоче знайти собі місце, де можна сісти і спокійно з нами посидіти і теж поговорити. Друзі, в мене прямий ефір, тому приєднуйтесь, пишіть коментарі, пишіть, чат у мене працює. Хто до мене приєднався, дякую, що ви зі мною. Жду ваших чудових розповідів, жду ваших привітів. І слідуючим питання, яке я хотіла би сьогодні підняти і поговорити в прямому ефірі, це те, що йде похолодання. На неділю нам передають, що буде мокрий сніг. І вчора, друзі, в мене вчора був бабусин день. Далі я відповім Оленці, що таке бабусин день. Я їй там написала, але і побачила дуже пізно. Ну, почнемо з... Повертаємося знову до похолодання. Їдемо вчора ми з Крезі Парка. Спочатку в Крезі Парк, потім з Крезі Парка, їдемо в Крезі Парк. А там черга на шиномонтаж десь метрів 500. Уявляєте, стояти на шиномонтажі в кінці <laughs> цієї черги 500-метрової. Десь так, десь метрів 500. Це шиномонтаж, це ж не заправка на АЗС, де заправились, кожна машина може заправитися максимум 5 хвилин. На шиномонтажі це мінімум півгодини ти можеш потратити на те, поки тобі змінять шини. Дуже, дуже велика була черга вчора на шиномонтажі. І це говорить про те, що я задумалась, мабуть, похолодає. Як дивимось, насправді синоптики нам обіцяють, що в неділю вже буде мокрий сніг. Тому хто не встиг і кому конче необхідна машина, і без неї на цей деньочок-два не можна обійтись, тому, звичайно, приходиться стояти в таких чергах. Ми, звичайно, в таких чергах стояти не будемо, тому що я можу машину залишити і коли спаде цей весь ажіотаж, тоді поїхати і спокійно перезутися. Це така моя позиція. Я ніколи не стою в чергах. Ні, коли стояла ще, коли була молодою, коли мені було років 18-20, і я пам'ятаю, що в одному з універмазів на задньому дворі завжди в 6 годин вечора викидали вечірній Київ. Ми там займали чергу, ми там стояли, завжди про щось розмовляли. Завжди весело було. Одним словом, було весело. Були молоді.
Цей друг зі мною. Друзі, іде похолодання і чекаємо зиму. Зразу кажу, налаштовуємось на позитив, звичайно. А що у нас позитивне? У нас, звичайно, позитивне – це Новий рік. Всім вам дякую за ваші запитання, за те, що ви пишете мені позитивні коментарі. Дуже дякую вам, друзі, що ви підтримуєте мій канал. І бажаю вам всього найкращого. Небо у нас сьогодні ось таке. Затягнуло, затягнуло, але потепліло, можливо, сьогодні після обіду, зараз трішечки вже такий вітерець з'являється, можливо, після обіду прийде вітер, а хіба довго вітер прийшов і все, і погода змінилася. Сьогодні така зранку тепла погода, що навіть не віриться, що буквально через 3 дні буде мокрий сніг. Але сьогодні у нас 16 листопада, і тому в природі можливо все, так чи ні? Так, звичайно. Друзі, і Оленка, хочу відповісти саме вам. Я думаю, ви напишіть, я до вас звертаюсь, Оленко, чи приємно це вам, так чи ні. Я хотіла би, я тільки вчора побачила, що ви мене запитали, що таке бабусин день. Так, вчора в мене був бабусин день. Друзі, в мене бабусин день – це коли я... Телефони я не відключаю, я на зв'язку, але інтернету у нас немає. Я не заходжу ні в які соцмережі, я майже не користуюся телефоном. І ми проводимо час лише разом з онуком. Ми ходимо в парки, гуляємо, кормимо білочок, кормимо птахів. Ми ходимо, якщо холодно на вулиці, да, то ми йдемо в якийсь парк. В даному випадку вчора у нас це був Крезі парк, де ми дуже втомилися. Я зрозуміла, що там дуже голосно, що після обіду, після полудня туди не потрібно йти, тому що там і дні народження відмічають, там і бігають, і кричать. Це те місце, де, як я вчора говорила, де можна кричати, танцювати, співати, все, що хочеш робити, але більше 2 годин я, наприклад, вчора, звичайно, втомилася. І отакий в мене бабусин день. Це коли я не знаю, що робиться в світі, це коли я не знаю, І не хочу знати, що робиться в соцмережах. Це коли в мене немає інтернету, і ми лише достаємо кота Леопольда і включаємо його, або беремо книжечки, які в нас є. Все по бажанню самого найстаршого, самого нашого найстаршого. І ми робимо все те, що хоче наш самий найстарший. А, звичайно, ми проти інтернету, ми проти всіх соцмереж, і тому нам хочеться, щоб спілкуватися лише з ним. Оце називається у мене, друзі, бабусин день, коли я навіть не можу побачити ваші коментарі, відповісти. І, Оленко, я вибачаю, що лише через 2 тижні я побачила ваш коментар, де ви запитуєте, що таке бабусин день. Вчора в мене був бабусин день. Друзі, іде, скажімо так, іде осінь, чудова золота осінь. Чому в цьому році осінь чудова? Подивіться, яка красива калина, подивіться, яка красива черешня виглядає. І в басейні, сьогодні в басейні, вчора в басейні було, я вам казала, 4 градуса тепла, сьогодні в басейні вже відчувається тепліша, трішечки тепліша була вода, трошечки вища температура, але градусник ми з басейна дістали, тому що, ну, кажу, коли скує морозом воду, тоді буде шкода нашого градусника, і він, звичайно, прийдеться його викинути, так чи ні? Так. Друзі, і ще покажу вам отам он інжир, на якому ми можемо до нього навіть прийти зараз. Ну, у нас тут, у нас ось друг. Давай, давай, ну добре, ми зараз підемо ще на інжир. Біжи, біжи, будь ласка. Все, ми підемо зараз подивимося на інжир, а він нехай спить. Котики нам показують, що вже прийде похолодання. Носика заховав. Дивіться, носика він зразу заховав серединку до черевця. Ідемте, друзі, я вам покажу інжир. Зараз проходимо троянду, я її на зиму вже підготувала ось так, підрізаю.
Це така чудова троянда, якби не було холодів, то мені здається, вона ото як починає навесні, розквітає, і потім вона може квітнути. Ось що я хочу показати. Потім може квітнути цілий рік. Ми прямуємо до інжира. Так, чудова осінь в цьому році. І ще є малина. Не така, як навесні, кисловата. Але як хочеться кисленько, можна з'їсти. Кріпчик. А це той, що я розсівала, розсівала. І ось він, як розрісся. Ідемо до інжиру. Дуже смачне зараз варення з нього в нас. Робимо варення просто оці всі такі коричневатенькі, червоненькі інжиринки беремо, поклали, щоб вони трішечки стали м'якшими. Потім просто порізали, засипали цукром. На слідучий день пускає інжир, пускає сок. Перекип'ятили разочок, відставили, перекип'ятили другий раз і так три рази. І дуже смачне варення. І ось такий інжир. На смак він зараз трішечки кислуватий, тому що вже кінець осені. Ще поки що не підрізали. Десь під кінець цього тижня почнемо підрізати, класти його помаленьку на землю, так як і минулого року я вам показувала, і вкривати. Це інжир, що в інжирниці вже притягнули, бачите, мотузочкою поклали, і тут лише зверху буде кришка з утеплювачем і накриється на зиму. Гранат. Гранат теж уже нагнули і притягнули мотузочкою. Поки що ще не вкриваємо, тому що ще тепло.
І один інжир уже, один кущик інжиру уже підрізали. Немає соку. Чому рано інжир підрізати не потрібно? Тому що коли ви відріжете гілочку, піде сок. Ну, прийдеться, звичайно, замазувати його садовим варом або чимось іншим, глиною і так далі. А ось зараз, коли вже немає листочків, тут уже, бачите, сухе, стебло сухе. Потім накриємо листям, покладемо потихеньку. Так як і минулого року, будемо класти оцей кущик, я вам покажу оцей. Цей великий кущик у нас. Друзі, бажаю вам чудового сьогодні робочого дня. Всім, хто зі мною, дякую за підтримку, дякую за ваші коментарі. Особливо дякую за позитивні коментарі, друзі. Бажаю вам чудового дня, чудового настрою. Дякую, що ви зі мною. Пишіть коментарі, ставте лайки і всього вам найкращого. До нових зустрічей, друзі!